Єдність у різноманітті. Образ і подоба Божа Писання наголошує, що людина створена за образом і подобою Божою, але не розкриває чітко, що це означає. Пошуки відповіді ведуть нас до глибинного аналізу тексту. Перші три глави книги «Буття» дають цікаві ключі до розуміння. Слово «людина», «адам» використовується з артиклем, натякаючи на множинність. Бог і людина згадуються у множині, як єдині сутності. Це свідчить про творіння людини не просто як я і ти, а як я, ти і ми, в контексті спільності. Бог пізнається як Отець, Син і Дух Святий. Жодна з іпостасей не є частиною Бога, але кожна являє всю повноту Його слави. Цей таємничий зв'язок описується як сиркумінсесіо – нероздільність, або перихоресис – взаємопроникнення. Людина ж створена як єдність чоловіка і жінки. Жоден з них не є половиною людини, адже кожен несе в собі всю повноту людської природи. Чоловік і жінка не є взаємозамінними. Їхні відмінності очевидні, і вони відображають Бога по-особливому, кожен по-своєму. Гріх також впливає на них по-різному, що проявляється, наприклад, у ставленні до дітей. Носієм образу і подоби Божої є як окрема людина, чоловік чи жінка, так і все людство в усьому його різноманітті. Проте, ні одна людина, ні все людство разом не можуть повністю відобразити всю повноту образу Божого. Важливо зазначити, що і чоловік, і жінка, і все людство в цілому поділяють Боже благословення. Отже, єдність у різноманітті – це ключ до розуміння образу і подоби Божої.